У Мирогощі сьогодні, 5 липня, на фасаді ліцею відкрили меморіальні дошки на честь загиблих воїнів-випускників Сергія Манелюка, Олексія Корнійчука та Віктора Гордійчука. Право відкрити дошки пам'яті надали близьким рідним та членам сімей воїнів. Сам захід був сповнений смутку та журби. Кожен із присутніх зі сльозами на очах згадував воїнів, їхній життєвий шлях, як випроводжали в останню дорогу усією громадою. Мати Сергія Манелюка розповіла, що її син, ще навчаючись у цій школі, знав, що хоче стати військовим.
Випускники писали, хто ким хоче бути, хто мамою, хто вчителем. Він написав: "Я хочу бути військовим", там у них є в школі. І так остався військовим. Йому цьому року вже на пенсію треба було піти. Казав: "Мамо, я доживу до пенсії, все, піду".
Відкрити меморіальну дошку прийшла і зовсім маленька донечка Олексія Корнійчука. Воїн загинув 10 березня в бою поблизу міста Кремінна, що на Луганщині.
Будемо про тата пам'ятати, будемо, доця в школу піде, буде знати, що наш тато був героєм. Він завжди залишиться з нами тут, в серцях. Да, доця? Яка копією похожа на нього. <laughs> Да, доця. А так, він героєм для нас був, залишиться назавжди.
Віктора Гордійчука проводжали в останню дорогу у травні цього року. Освятили меморіальні дошки представники духовенства Православної церкви України. На урочистості завітали також побратими загиблих воїнів, однокласники, друзі, представники громади, учні та вчителі навчального закладу.
Ми зобов'язані передавати своїм нащадкам з покоління в покоління про їхні подвиги. І сьогодні ці меморіальні дошки будуть нагадувати кожному із нас, кожному учневі, які будуть проходити повз них.
А ця біль і скорбота належить усім нам, кожному із нас. Ми сьогодні, на жаль, будемо пам'ятати, споглядаючи на ті пам'ятні дошки, що якби не Росія, то вони були би живі.
Присутні хвилиною мовчання вшанували пам'ять загиблих воїнів та поклали квіти до меморіальних дошок.
Мужність наших героїв, захисників будемо пам'ятати, навчати і пам'ять пронесемо у майбутнє наші покоління, яких виховуватимемо у своєму закладі.